Як стягнути невиплачені гроші після звільнення зі служби? Військовослужбовці мають право на соціальний захист, виплати та компенсації, які гарантує держава. Але що робити, якщо військова частина не виконує свій обов'язок щодо своєчасного та повного розрахунку після звільнення? У такому випадку виплати можна стягнути через суд. Військовослужбовці після звільнення мають право на такі виплати: індексація грошового забезпечення за період проходження служби, перерахунок грошового забезпечення за кожен рік служби з урахуванням прожиткового мінімуму, компенсація за невикористані календарні дні основної щорічної відпустки, компенсація вартості неотриманого харчування за період проходження служби. Додаткова винагорода за участь у бойових діях або за період перебування на лікуванні згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 168 від 28 лютого 2022 року та інші виплати. Що ж робити у випадку затримки виплат? Якщо військова частина не здійснила своєчасний розрахунок, ви маєте право стягнути середній заробіток за весь час затримки. Наша команда допомогла військовому стягнути понад 400 тисяч гривень. Суд зобов'язав частину перерахувати грошове забезпечення з урахуванням прожиткового мінімуму за 2022 та 2023 роки, виплатити надбавку за проходження військової служби, перерахувати грошову допомогу на оздоровлення з 2022 по 2023 роки, виплатити матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань, виплатити одноразову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень за кожен місяць перебування на лікуванні. Якщо у вас виникають проблеми зі стягненням виплат, наша команда готова допомогти вам захистити ваші права. Звертайтесь за номером, вказаним під цим відео, чи реєструйтеся за посиланням у шапці профілю. Юрист завжди поруч.